Пане Олеже, пане Володимире, я вас вітаю в нашій студії. Добрий день. Вітаю. Європейський парламент ухвалив резолюцію на підтримку дії зі створення міжнародного трибуналу до притягнення власне до відповідальності всіх тих, хто причатен до злочинів, які зараз чиняються в Україні. Власне, що це дає для України і чи можна вважати це вже важливим кроком? Є три типи злочинів, умовно кажучи, це воєнні злочини, злочини проти людяності і резолюція Європейського парламенту якраз стосується трибуналу щодо злочину агресії. Це окрема група злочину, тобто це ті особи, які, власне кажучи, приймали рішення, верхівка, умовно кажучи, Російської Федерації, достатньо вузьке коло, і незалежно від того, що поки що вони на свободі. Дуже важливо відновити принцип невідворотності справедливого правосуддя і невідворотності покарання. Тому дуже важливо, щоб ця міжнародна коаліція була сформована, тобто ініціатором виступає Україна, але вже ціла низка країн підтримує Україну, в тому числі. От Ця інформація, яку ви ви сказали. І це важливо, що, які це буде мати наслідки. Тобто є юридичні наслідки, є політичні наслідки. Юридичні наслідки, власне кажучи, це притягнення до відповідальності, принаймні буде е, запущена вся система міжнародна по, по притягненню до відповідальності, коли це буде можливо. Політичні наслідки пов'язані з тим, що ці люди ну, стануть якби. нон-грата. тобто це стосуватиметься більше е, тих людей, які безпосередньо віддають накази на вчинення тих чи інших злочинів. Тобто солдатів, які зараз тут вчиняють всі ті злочини, їх це не стосуватиметься. Коли мова йде про трибунал, який зараз підписують інші країни, і те, що просуває Україна, це про третє, це про злочин агресії. Тобто, ті, хто військово-політичне керівництво приймало рішення про здійснення злочину агресію, приймало участь у реалізації тощо. Чому цей шлях? Тому що він найпростіший і найшвидший. Паралельно з цим, якщо говорити про воєнних злочинців, які, наприклад, катують, порушують права полонених, здійснюють різного штибу злочини, пов'язані під час здійснення воєнної агресії, то це юрисдикція Міжнародного кримінального суду. І тут окремо збираються докази, і країни долучаються до Міжнародного кримінального суду, допомагаючи цьому слідству. Багато хто з профільних спеціалістів. Були значно песимістичніше налаштовані стосовно того, наскільки швидко це вдасться зробити. Резолюції того ж пар є. Зрозуміло, якщо ми вийдемо зараз на вулицю і запитають, умовно кажучи, десь там в крамниці. А що мені від тієї резолюції? О чому мені зміниться? Зрозуміло, що на завтра нічого не зміниться. Треба розуміти, це консульта консультативний характер носить ця резолюція. Вона не є дією дії обов'язкової. Путіна завтра ніхто з Кремля не дістане і не притягне за вухо до а, міжнародного трибуналу. Але це створює умови для підтримки ще більшої кількості країн, політичні умови, і стає цеглинками для того, щоб такий трибунал міг відбутися. Тому це важливі кроки, але не ті, які тут зараз, звісно, можна буде відчути. І це не має фруструвати, це не має нас зневірювати. Навпаки, це поступ, який зараз відбувається для того, щоб ці виновації. Зокрема, військово-політичне керівництво Росії не уникнуло відповідальності, а понесло її, і світ готовий до цього. Вже навіть Німеччина. Знаєте, от раніше німецькою щелепою слово Трибунал не дуже вимовлялося, а німецькій мові, по-моєму, вже забули, як воно звучить. Ні, зараз виявляється здатні. Є всі букви, всі літери німецькій мові і німецькі політики здатні промовити це слово, а воно ще й звучить і французькою, багатьма іншими мовами старої Європи, і звучить гучно. І це вже здобуток, на який мало хто розраховував. Для нас дуже важливо, що щоб цей суд, цей трибунал мав міжнародну легітимність, тому що, умовно кажучи, ми можемо це ініціювати і в рамках своєї юрисдикції. Але для того, щоб це було безумовно, і щоб був авторитет би, міжнародних суддів. Тобто далі будуть призначені професіонали знову ж таки на якійсь конкурсній основі, в яких бездоганно, так би мовити, Ренеме. І почнуться вже процедури. Ті голосування, ті рішення, які розпорядження підписувалися, вони є достатньо доказовою базою для того, щоб встановити, що факт відбувся. В цьому якраз і є оцей короткий шлях, і чому саме це було обрано? Тут найпростіше воєнно політичне керівництво Росії притягнути до відповідальності. А чи можемо ось по цій по цій категорії злочину яку з вами говоримо, і власне по цьому трибуналу проводити паралелі між цим і Нюнберським трибуналом після Другої світової війни? Це не є стопроцентна копія, тому що в нас трошки інша ситуація, в тому числі, ми маємо агресора, який. Володіє ядерною зброєю і таке інше. В цьому випадку ми не маємо, наприклад, воєнного трибуналу, який складають союзники, які воювали по один бік, і по праву переможця цей трибунал після завершення війни над переможеною стороною його створюють. Тут також відмінність завдяки сучасним технологіям і тому, що в принципі все відбувається в режимі онлайн, що називається. І є можливість і документування, і фіксації, і витягнути з баз даних. Нам не потрібно взяти рейстах для того, щоб звідти оригінали документів російські взяти, і сказати, що от тепер ми маємо підпис Гітлером, мовникаючи гіт, маємо підпис Путіна для того, щоб сказати, що дійсно він підписував цей документ. Все це дозволяє створювати цей трибунал ще до завершення війни, і фактично розпочинати всі ці процедури не в момент, коли перемогли. А підготовлюючи, щоб до моменту, коли буде перемога, можна було реалізувати рішення цього трибуналу або завершувальну фазу цього трибуналу провести, то також є дискусії стосовно якраз періоду, коли розпочинати, це одна з разючих відмінностей того, як це відбувалося в 20 столітті, наприклад, того як це може відбуватися зараз, у 21 -му. одним власне зі злочинів зараз є це окупація територій України, зокрема окупація Запорізької області. Чи на сьогодні вже пропрацьовують і напрацьовують алгоритм дій про деокупацію? Запорізька область в даному випадку до певної міри є піонером в цьому напрямку, тому що робота розпочалася в області з напрацюванням перших проєктів і драфту цього документу ну, вже декілька місяців тому. І незалежно від того, що зараз, власне кажучи, ще деокупації немає, але вже запущена підготовка. Тому що коли цей момент наступить, і в нас є досвід е Херсонської області і Миколаївської, який показав, що якщо не буде уже готовності номер один, то потім дуже виникає багато проблем, тому що діяти треба буде дуже швидко, щоб не виникало розриву між тим, як відбудеться деокупація, і між початком процесу стабілізації і відновлення режиму. Життєзабезпечення і доступу до правосуддя на, на цих територіях, якщо ми говоримо про ситуацію, з вільної території, наприклад, Херсонську або Харківську, то ми маємо розуміти, що лінія зіткнення, фронтова лінія вона динамічно змінюється, і відповідно, наприклад, території, які деокуповані, вони продовжують бути мішенню і ціллю для російських збройних сил. Для обстрілів тощо, тому ми говоримо і про певні оборонні заходи, зокрема починаючи від облаштування позицій, завершуючи там зв'язком і доходячи до того, що якщо після відходу росіян залишаються певні документи, або тому, що вони дуже часто або возять, або знищують будь-які докази, все залежить від того, наскільки очікувано, неочікувано для них ця деокупація настала, і внаслідок чого вона відбулася. Наприклад, певні культурні цінності тощо. То зрозуміло, що мають застосовуватись ті самі протоколи, які є для вивезення їх, тому що це фактично лінія фронту. Там певні громади стають цією лінією фронту. Запоріжжя в цьому, до речі, доволі цікавий регіон. Чим він така мікромодель всієї України, тому що в ньому є і умовно-тилові території, де відбувається знову ж таки, вимушено повторити, умовно мирне життя. Тому що зараз по всій Україні війна відчувається. Вона все одно в кожен будинок зайшла в Україні і немає абсолютно безпечних територій ніде. Є території активних бойових дій, фактично лінії фронту, які опиняються близько до лінії фронту, на лінії фронту, між позиціями, на лінії позицій ворожих. І є території, які окуповані, умовно, які з іншого боку, достатньо глибоко знаходяться, до якихось долітають з неї, до якихось не долітають. Різного ступеня також інтенсивність бойових дій. І в Запорізькій області є всі три типи територій. Десь будуть техногенні, десь не будуть техногенні виклики. Десь ситуація з знищенням інфраструктури буде критичною. Деякі села просто знищені, наприклад. А, і тут потрібні будуть заходи із відселення, і з гуманітарні заходи, перш за все, воду підвести тощо. Десь з водою проблем не буде, але є проблеми з ліками, забезпеченням людей цими первинними потребами. Ці протоколи випрацьовуються. Ну і, мабуть, ще один не останній дуже важливий момент, який здивував приємно: це те, що обговорюються і. Заходи робляться по підготовці кадрового резерву. Тобто, те, що показала, наприклад, Херсонщина чи Харківщина, це потреба розгортання одразу мережі воєнних адміністрацій, тому що хтось оці заходи має реалізовувати. І для того, щоб їх розгорнути оперативно, потрібно мати людей, які здатні це зробити, які знають, що вони туди зайдуть і знають, що вони будуть робити, які як мінімум. Є ознайомленими з цими планами заходів, які розуміють, на кого вони можуть спертися, з ким вони матимуть взаємодіяти з різних служб в цьому процесі. І в Запоріжжі цей кадровий потенціал створюється. Ви вже зазначили і маємо дійсно досвід деокупації Херсонської та Харківської області. Цей досвід можна буде застосовувати і в Запорізькій області, чи, скажімо так, має бути кардинально інше, тому що кардинально інша ситуація. План. Реінтеграції деокупованих територій, якщо говорити на рівні так, державної політики, то, безумовно, є різні території різного типу. З точки зору Запорізької області, я думаю, що досвід Харківщини і Херсонщини якраз він не то, що буде врахований, Запорізька область намагається рухатись проактивно і, власне кажучи, наявність плану, що він дає, він дає можливість. По-перше, вже закласти певну фінансову складову, тому що для того, щоб цей план реалізовувати, ну, треба якісь мінімальні кошти, як мінімум для адміністрування цього і так далі. Другий момент, на що ми, власне кажучи, наголошували як представники платформи стійкості і згуртованості, що це не тільки план адміністрації. Власне кажучи, це реалізація цього плану буде залежати від соціальної згуртованості в регіоні. Тому що, хоча він спрямований на деокуповані території, але він, його успіх буде залежати від реалізації і консолідації ресурсу, можливостей всієї області, ну і частково і, і України. І розпочати, можливо, діалог вже з донорськими організаціями, тому що вони якраз звертають увагу на, на ті структури і ті території, в яких є чітке бачення. І вони під план вони готові його підтримувати з точки зору гуманітарної, фінансової і експертної. Про які конкретні кроки на сьогодні можемо говорити власне щодо плану дій для деокупації і після деокупації, коли розпочнеться так би мовити, інтеграція вже тих територій? Запускаються заходи реінтеграційного, скажімо, характеру після деокупації фізичної цих територій. І тут вони є гуманітарного характеру, є управлінського, починаючи від аналізу, скільки населення залишилось, які в них потреби, медичні потреби, продовольчі вода, проходячи через питання зв'язності, тобто це зв'язок, інтернет, мобільний зв'язок, це логістика, можливість доставки певних товарів, це доступ до засобів масової інформації, через питання медичного, освітнього іншого забезпечення. Доходячи до менш очевидних питань, наприклад, захоронень, і Далі а весь цей комплекс він має з самого початку і плюс інфраструктура для забезпечення цього, тобто розгортання діяльності органів влади, реєстрів, доступів до них, а створення координаційних механізмів для співпраці між адміністрацією, волонтерськими, припрошу гуманітарними, міжнародними бізнесовими іншими ініціативами. За воєнним одразу заходять поштові сервіси. Заходять ті банківські сервіси, продуктові, відповідно необхідна координації, вибудова цієї логістики, медичні тощо. Паралельно з цим взаємодія з донорським організаціям, тому що абсолютно правий пан Володимир, для цього необхідні ресурси частина ресурсів державних, які вже під такі плани мають запрограмовуватись з розумінням того, які суми необхідні і хто їх виділяє, по яких статтях видатків через які державні програми, що з місцевого бюджету, що з обласного, що з. Національною чи є взагалі ці місцеві, тому що є громади, які виїхали, певні кошти залишаються. Є певні кошти, які йдуть нарахуваннями. Не дивлячись те, що на сьогоднішній день не підконтрольні ці території. Тобто, все це питання, яке потрібно узгодити заздалегідь. Паралельно з цим, змінилося, відновлення функціонування самоврядування, воно одразу не буде запущено. Немає можливості реанімувати, плюс в різному стані готовності різні території. Але одна з речей, яку, наприклад, ми рекомендували і на якій наполягаємо, це. Активізація роботи з представниками громадянського суспільства, тому що є ті, хто виїхали з цих територій, і частина з тих, хто повернеться з, з них і з ними потрібно буде працювати на території, вони можуть бути опорою для реінтеграції. По-друге, це органи самоорганізації населення. Так, ми не можемо відновити самоврядування одразу. Десь є міськрада, яка виїхала, яка діє здатна, десь її просто не існує. Але мається на увазі, вона фізично вже не існує. А, але органи самоорганізації, домові вуличні і так далі. Вони як могли існувати і можуть бути відновлені, так і можуть бути набагато швидше перезапущені, виходячи з того, хто там реально живе, і це тоді базові одиниці, на які може спертися адміністрація на місці для того, щоб починати відновлювати життєдіяльність території, життєзабезпечення на цих територіях в діалозі з населенням, яке може відігравати свою конструктивну роль. Окремо піднімалося питання суспільно-корисних робіт. І в нас часто ми стереотипно мислимо, що що таке суспільно-корисні роботи. Ну, це якісь низькокваліфіковані, десь побілити, десь пофарбувати, щось прибрати. А на правду ж ні. Це можуть бути і висококваліфіковані роботи, інженерні роботи, пов'язані з інфраструктурою, а мистецькі роботи пов'язані з відновленням певних публічних просторів, тощо інформаційні будь-які заходи, які є суспільно-корисними. До них може долучатися населенням, зам... держава може виступати замовником цих заходів для того, щоб дати роботу людям базово в тих громадах, в яких розвалений промисловий комплекс, де порушена демографічна ситуація, і відповідно українська влада повертається, а в людей нема доходів, і там потрібно буде відновлювати цю соціальну тканину. Суспільно-корисні заходи можуть бути якраз таким замовленням державним. Для того щоб дати базову роботу десь на місяць, десь на три, десь на шість, в залежності від того, який горизонт цих проектів і заходів буде. Тобто, от вам такий лише маленький образ, скажімо, через паринку того, який комплекс питань потрібно вирішити тут і зараз вже для того, щоб підготувати повноцінне повернення життєдіяльності і України на окуповані нині території, фактично, мова йде про, про три етапи. Тому що от, заходи по деокупації і реінтеграції це розбивається на три етапи. Перший це відновлення безпеки, людської безпеки і стабілізація, які включають в себе там, фільтрацію, там, розмінування і таке інше. Це, це перший етап. Другий етап пов'язаний, власне кажучи. Антикризове реагування, тобто не допустити гуманітарну кризу, треба ж враховувати, що ті території, які будуть деокуповані, вони ж зразу стають об'єктом атаки з, з боку ворога. І тому там можуть виникати ситуації, коли треба одночасно з деокупацією фактично вже забезпечувати умови, можливо, для часткової евакуації людей, щоб вони не потрапили от в зону бойових дій безпосередньо. І третій етап, це вже трохи пізніше, коли вдасться от ці всі заходи, про які Олег детально розповів. Третій етап буде стосуватися, власне кажучи, це етап, ну хтось його називає відбудовою, ми все-таки кажемо про розбудову, тому що очевидно, що після тих руйнувань, які відбулися, треба думати про, про нову схему, про нове бачення розвитку регіону і деокупованих територій, тому що не, в більшості випадків може бути недоцільно, просто механічно щось там від просто відбудовувати. Унікальний зараз Запоріжжя в тому, що це регіон, який і працює, і воює одночасно. Тобто це от такий достатньо символічний образ, і я думаю, що можливо навіть трошки недооцінено в національному і загальнонаціональному інформаційному, і міжнародному інформаційному просторі. От, от ця специфіка і ну, лідерська позиція, скажімо так, стійкість цього регіону це символ стійкості України, в тому числі. Люди опір на кого в першу чергу робимо? Опір все одно робиться на, на свій місцевий потенціал. А, наскільки ми почули. Плюс заключається в тому, що вже, ну, достатньо багато керівників територіальних громад вони евакуювалися, виїхали на підконтрольну Україні територію. І зараз вже є корпус керівників, які, власне кажучи, починають працювати на підконтрольній території, але готуючись до ситуації деокупації. Тобто треба, щоб був костяк хоча б мінімальний. Керівники там, громад чи районів, які будуть готові бути такою точкою зборки для розгортання і реалізації цих планів. І, зокрема, тоді провокативно додам, що навіть ті, хто не будуть повертатися, на правду, це так само ресурс, тому що зараз фактично з втратою фізичного контролю за територіями, дуже часто все одно зберігається громада як соціальні зв'язки, як відчуття себе дотичності до цієї території. В віртуальному просторі можна сказати, або в комунікаційному є досвід хабів, які відкриваються з громад, які а, окуповані нині на підконтрольній території. Є просто в соціальних мережах певні групи, які залишаються, об'єднуються. Є ініціативи, які об'єднуються за кордоном з певних територій, з яких вони виїхали по територіальній ознаці. І це також ресурс. Ресурс інтелектуальний, ресурс комунікаційний адвокувати і представляти певні інтереси, Ресурси Залученості, тобто можливості певного доступу до певних ресурсів, до певних програм, механізмів, тощо, тобто і цю частину не варто списувати, і ті, хто не збираються повертатися, вони також можуть бути корисними і хотіти бути корисними для своїх. А для своєї малої батьківщини як щодо людей, тому що інтеграція території зрозуміло, що треба враховувати всі безпекові, екологічні і інші фактори. Але як щодо людей, тому що маємо приклади, коли, наприклад, зараз в тимчасово окупованому Мелітополі окупанти завозять вже свої родини. Є ті люди, які приходять на бік окупантів, колабораціоністи, які починають з ними співпрацювати. А є ті люди, які залишаються вірні Україні, вони залишаються на тимчасово окупованих територіях. Що буде відбуватися з людьми, і чи є план для Інтеграції власне, саме людей складне питання комплексне, тому що коли ми говоримо про інтеграцію людей, то це <кхи> забезпечення цих сил інтеграції. <кхи> ми не можемо взяти ось інтегрувати. Ми маємо створити умови для інтеграції. Окремо питання правосуддя, наприклад, яке зачепили. А, є колаборанти, і зрозуміло, що частина є колаборантами свідомими, і тут ми говоримо про те, що зрозуміло, що ці люди мають понести покарання. І відповідальність, і покарання. Причому це має бути а, висвітлювано, це має бути публічно і показово, тому що є жертви цих злочинів, які здійснювалися. Ті, хто здавали своїх сусідів, ті, хто йшли в окупаційні адміністративні структури і фактично ставали частиною тих, хто здійснює злочини, репресує населення, здійснює злочини або покриває злочини сексуального характеру іншого. Відповідно, ці люди. Мають понести всю повноту відповідальності покарання, зокрема для того, щоб відновити справедливість по повідношення тих, до тих, хто став жертвами. Є частина, хто є вимушеними колаборантами. Ну, якщо людина залишається на певній шахті, наприклад, або хімічному об'єкті, то що відповідальна за насоси, які там, воду відкачують шахт. Якщо вона поїде, то це призведе до техногенної катастрофи. Да, можливо, вона вимушена колаборувати певною частиною з окупаційною адміністрацією. Але ми розуміємо, що вона не приймала адміністративних управлінських рішень, і її знаходження там було суспільно корисніше, ніж якщо б ця людина поїхала, наслідки могли б бути, і вона залишалася через свою відповідальність громадянську, зрештою. А то в цьому випадку, мабуть, ми не можемо говорити про певну відповідальність і покарання цієї людини, крім, власне кажучи, от юридичних моментів і правових моментів. Ну, ви сказали про людей, це, це достатньо складний процес реінтеграції, тому що дійсно важливо не допустити самосуду, реалізувати принцип, що син не відповідає за злочини батька, умовно кажучи. І також ситуація нам не потрібно просто, умовно кажучи, холодний мир, коли, власне кажучи, там десятиліттями сусіди будуть ходити. Різними дорогами в один під'їзд або сусідні села, значить не будуть між собою взагалі взаємодіяти і так далі. Але це вже більш, більш наступний етап, але він потребує використання вже таких не, не тільки юридичних, але і інструментів, які пов'язані з гуманітарною політикою, з культурною політикою, з залученням, з посиленням довіри. І горизонтальних зв'язків і взаємодії і співробітництва. По тим, хто приїхав з Росії, <кхем> зрозуміло, що їм прийдеться поїхати. Ніхто не буде терпіти демографічну зміни, яку Росія зробить, і це, до речі, один з також злочинів проти людини і людяності, заміщення демографічне, так звані евакуації, депортації на правду. Але, наприклад, у цих людей могла народитися дитина на території України. І отут вже буде питання. Тобто таких ситуацій також не очевидно. Зуміло, що це будуть поодинокі випадки, але все одно системні, по яких також прийдеться давати рішення. Власне, на завершення, ви вже неодноразово під час нашої розмови наголошували на унікальності Запоріжжя і Запорізької області. Є формула стійкості українського суспільства. Чи можемо говорити про формулу стійкості жителів Запорізької області? Запоріжжя зараз в унікальній ситуації, те про що сказав пан Володимир. Це регіон, який і працює, і живе, і бореться одночасно. І це вже формує специфічну формулу стійкості, і специфічний тип поведінки тощо на цих територіях. І я думаю, що його ще з часом тільки усвідомлять, і чим раніше це зроблять, тим швидше його зможуть капіталізувати, тому що це і образ іміджево, це і ресурс, це і можливості, профіль певний, який Запорізька область може зайняти в загальноукраїнській мапі. Ну, якщо коротко, то я б сказав так: Запорізький регіон відрізняється тим, що тут, можливо, менше, ніж в інших регіонах, протиставляють майбутнє індустрію і, власне кажучи, традицію. Тобто в цьому регіоні це таких два початки, два джерела, з яких береться енергія для, для розвитку. Належа, пане Володимире, я вам дуже дякую за розмову і будемо сподіватися на швидку деокупацію всіх територій нашої країни. Безумовно, стійку деокупацію. Стійку.